В ніч на 27 січня внаслідок ворожої дронової атаки постраждав мій будинок. Я мешкаю на 9-му поверсі, тому моя квартира і сусідів постраждала найбільше. Повністю зруйнована ванна кімната, повилітав кахель, розтрощені стіни. Все розвалено, вікна розлетілись. Тут теж облітіли вікна, ось все скло. Я зазвичай сплю на цій половині ліжка. На наступний ранок міська рада прийняла заявку на відшкодування. За 2 тижні після трагедії нам повністю замінили вікна на нові. Ось можете побачити, вони якісні, енергозберігаючі. І це по всій квартирі було замінено. Ось так виглядає каналізаційна труба. Вона горіла в ніч під час атаки, тому каналізація була це нагальне питання, і ми замінили власним коштом. Можете побачити, там все нове, і зараз вже можна користуватись хоча б каналізацією. Наразі у під'їзді відновили майже всі комунікації, встановили нове ліфтове обладнання та завершують ремонт покрівлі.
Повністю вже було виконано усунення аварійної ситуації по ліфтовому обладнанню, замінена шафа керування, замінена лебідка, троси для того, щоб мешканці даного багатоквартирного будинку мали змогу користуватися ліфтовим обладнанням, як і до ворожої атаки. Дах також постраждав в даному багатоквартирному будинку. Він зараз знаходиться в процесі ремонту.
Ремонт даху ще триває, вже пройшло майже 2 місяці. За цей час нас двічі заливало. Можете побачити, ще залишилась вода в стелі. Її доведеться повністю замінювати, бо в нас тут ще дірка є. Після того, як ремонт покрівлі буде повністю завершений, комісія має вдруге зафіксувати пошкодження та надати компенсацію на відновлення. Аріна Гягяєва, Борис Єфімов, ДніпроTV.